Об'являть в місті Києві, доводять до цього. Це планово в місті Києві доводять до цього, що ЖЕКи об'являть як пережиток прошлого.
Як банкрутуючу організацію.
Пережиток прошлого, так і назвуть, повірте. Що ЖЕКи нічого не роблять, вони пережиток прошлого, а робити їх, вибачте, обслуговувати необхідно мати штат і робити, і мати гроші. І вам всім, і нам всім, тому що я теж живу, так і наші працівники живуть в цих будинках, прийдеться створювати ОСББ або ж якусь другу форму власності. Так як буде об'явлено, ви всі 95% або 98% даже відсотків будинків приватизували житло, ви з'являєтесь власниками і співвласниками, але косвенно. Знову ж таки, поки не буде створено юридичної особи на будинку, все це буде, всім буде розпоряджатись КМДА, тобто громада. А громаду представляє КМДА. І ми вимушені будемо це робити. Я ж говорю, моє бачення, що ЖЕКи будуть просто забиті гвіздками. А зараз на сьогоднішній день, крім того, ще хочуть створити ще одну організацію. Називається Центр обслуговування населення. Дивились по телебаченню Вінницю?
Да, кошмар.
Оце те ж саме, той же центр обслуговування населення. Сидить 5 стрілочників, які будуть показувати, іди туди, іди туди. Ніяких питань не вирішують, а це буде на цій квартплаті сидіти. Оце всі цифри, що я вам хотів сказати. Якщо у когось якісь індивідуальні питання по цифрам, я можу по будинкам у нас ми вивішуємо раз в квартал звіти, такі як от я зачитав, що доход, розход. Ну, да, я розумію, у вас питання, чому не робиться поточний ремонт. Це 100%. Поточні ремонти ми проїдаємо. Чесно. Тому що 888 гривень мінімалка, а з яких розходів це буде? Естественно, з тих поточних ремонтів. Зараз розпорядження, це буде роз'яснення, що я вам дав, розпорядження КМДА і роз'яснення, що буде, перераховуємо тариф. Перераховуємо тариф в межах того, який є зараз. Чому? Тому що зараз збільшити тариф людям просто люди не витримають. Якщо ви чули, що у нас на 4 рази повинен газ піднятися, і за опалення однокімнатної квартири, ну це такі слова, це жах, десь около 2000 гривень буде опалення. Як може пенсіонер це витягнути?
А воно є.
Це просто неможливо. На сьогоднішній день я хотів ще зачитати, ну, якщо це когось зацікавить, що ми зробили за прошлий рік, от тільки по оформленню бумаг. От у нас було на прийом, приходило за, ну, виконано. От кажуть, що ЖЕК нічого не робить. От за прошлий рік що зробили ми?
Було виконано заявок по холодній воді, гарячій воді, центральному опаленню, каналізації 12 924. Це за рік, які поступили через диспетчерську службу. Далі, по електропостачанню 5300 заявок. Покрівля 279, столярні роботи 537, виїзди аварійної служби за рік 1133. Загальна кількість заявок, які виконані через диспетчерську службу, це 20 285 заявок. У мене штат на сьогоднішній день слісарів 37 у нашому підприємстві, в нашому ЖЕКі 37 чоловік. Буде 16. Як можна буде виконати оце все, що вони нам здають? Розумієте? Я просто, ну, як економіст, а в мене освіта і економіста, і інженера. Як економіст я це розумію, що за який рахунок це потрібно робити. Або піднімати тариф, або потрібно уменшати розходи. Уменшати розходи яким чином? Уменшати штат. Ну, на трошки, правильно? Зменшити штат до такого стану, як буде, вибачте, ми підготовку до зими просто не витягнемо нормально. Ми в цьому році запустилися з таким житловим фондом, який зараз у нас є, запустились за 2 неділі з великим скрипом.
Повно що сказати. Все скажу зараз.
З ночовками, з вихідними і так далі. Це було у нас, ну, не повний штат слюсарів, було у нас 28 чоловік. На сьогоднішній день, якщо нам скинуть штат і зменшимо ми його до 16 чоловік, ми просто підготовку до зими завалимо. 100%. Я говорю, буду я, буде хтось інший. Просто не витягнемо. Саме, ну, виконання по роботі у нас менше всього страждають, звісно, двірники та прибиральниці. Ті прибиральниці, які захочуть перейти на посаду двірника, у нас поки перекривається за счет недоїмки, то ці люди не постраждають. Якщо захочуть. Ні, то вони підуть, 34 прибиральниці підуть на біржу. Працівники інженерно-технічної служби на 70% будуть скорочені. Буде, ви бачите, що робиться. Зараз по паспортному столу було виписано. От ви самі зрозуміли, що у нас зараз твориться. Ви бачите черги. Було у нас 6 паспортистів, зараз 2. І це нам ще повезло. Тому що в других ЖЕКах по одному. Черга запис. От я знаю, на Радужному мені люди телефонують, говорять, у мене запис на березень місяць отримати форму 3. Тому що паспортистка, їй видається, є норма, видати форму 3 одній особі це 10 хвилин. А ми проаналізували, допустимо, ця середа, у нас було більше сотні чоловік на прийомі. Ми їх всіх обслужили. Да, ми затрималися після роботи, але ми їх всіх обслужили. Якщо в нас скоротять штат на 70%, як ми їх обслужимо? Та нас убивати будуть. Ви самі прийдете і нас будете там убивати. І негатив тільки буде підніматися проти ЖЕКу. А не ми це хочемо скорочувати. Ну, я не вклався чи вклався?
Вклалась.
Вклався, так?
Не важно, вклалися чи ні.
Отаке питання. З 1.05 ми Будемо новим штатом. Я боюся, що
Так, юридически как меняется или просто сокращается штат?
і юридично, і фізично.
Вы будете являться, будете отделом компании?
Ні, у нас буде, зараз у нас КП керуюча дирекція. По всьому місту Києву, ну, в Дніпровському районі назва зміниться, але ж результат цього всього практично не зміниться. У нас немає приватних ЖЕКів, іменно старого житлового фонду. А є приватні ЖЕКи, де новий житловий фонд, там є приватні ЖЕКи. У нас поки що так, а у всьому місту Києву було по-різному. Зараз вони підводять під один знаменник. І буде створена керуюча компанія кожного району. Керуюча компанія. Знову ж рахунків у ЖЕКів, як на сьогоднішній момент у нас рахунків немає. На сьогоднішній момент в ЖЕКа особисто рахунку немає. Ми зняли шапку, біжимо до директора. А директора долги по електроенергії не буде рахунку.
Буде
Теж.
Так само буде.
Буде те ж саме, тільки зменшений штат. Поки що.
А скажите, пожалуйста, я вас перебью, а фонд зарплаты?
Я ж вам сказав, фонд заробітної плати на сьогоднішній день наш.
Нет, нет, когда вы сокращаетесь, фонд зарплаты Уменьшится?
Ну, він зменшиться. А як же?
Уменьшает,
Зменшиться. Ну, а за що чого вижити?
Нет, так они могут количество людей уменьшать, а фонд зарплаты...
Ні, ще й зменшить і фонд зарплати. І заробітна плата, та тарифні ставки зменшать. А обсяги увеличують.
А ви не хочете зараз сказати? Потім краще в підтримку зараз. І ви скажете, ви почувствуєте. Якщо зрозумієте, що треба підтримати, ви підтримаєте, все буде нормально.
Критикуємо його чи ні, то наша справа, не то дуже багато.
Так, давайте на правилах піднятої
Вашу пропозицію.
У нас буде ще другий виступ, керівника над ним.
рукою.
Давайте його послухаємо.
Не буде його.
Керівника над ним не буде.
Він же в програмі був.
Він же великий керівник. Куди?
Ні, ну, там же не керівник, депутат не є керівником начальника ЖЕКа. У мене є директор.
Мав бути
І
Яка ваша думка?
Не з'явився.
З цього всього?
Ми задаємо питання одному. Тоді питання, хвилинку, пані.
Я ж вже пояснив свою думку. Моя думка, що нам, я секундочку запитала, я все вибачте. Значить, моя думка, що через 2-3 місяці після 1.05 ЖЕКи об'являть
Піднять руку. Піднімають руку і давай слово.
І скажуть, що це пережиток прошлого.
Зараз зробити, щоб цього не було?
Створювати ОСББ. Більш нічого у вас не виходу не буде.
Володимир Федорович, от ви економіст.
Так, у кого,
Це моя думка, я не
у кого есть вопросы, поднимайте руку, я буду. Прошу прощения, вот женщина.
Пожалуйста, у нас будут тепловые счетчики на батареи общедомовые?
Я знав, я навіть підготувався. Значить, по тепловим лічильникам, кстати, Вілімовський, спасибо йому за це. Я з ним на цю тему спілкувався, в нього вихід на Київенерго, і в нас по Дніпровському району більше всіх занесли в цей установку.
А почему ж мы не знали?
Подождите, прошу
Що 22 будинки, де будуть встановлювати, це програма, я не говорю, що їх встановили. 22 будинки з нашого Дніпровського району, із 100 будинків, 22 будинки буде по нашому ЖЕКу встановлюватися теплові лічильники.
Які критерії будинку до внесення цього?
Ми давали всі будинки програму.
Оля, у вас стоїть?
Взяли.
Кто пробил?
Ні, ні.
Сам. Кто узнал случайно?
Зачекайте. У нас на сьогоднішній день з 82 будинків, всього-навсього 9 будинків, які є теплові лічильники. Решта будинків теплових лічильників немає. Критерії, які бралися, висотні будинки, там, де не потрібно переробляти систему. А п'ятиповерхові будинки, там практично систему всю переробляють.
Так а які будинки?
Я можу зачитати, якщо
Зачитайте, будь ласка.
А теплові поквартирно, так?
Ні, будинкові теплові лічильники.
Да, два лічильника на один будинок.
Поквартирный горизонтальная
Зачитаю. Ну, я ще раз говорю, якщо це програма. У нас в прошлому році в програмі було 8 будинків на капремонт покрівлі, зробили тільки 4.
Ну, понятно.
Ну, зачитайте, в кого є перспектива.
Ну, читаю. Бойченка 10, Бойченка 12, Бойченка 14, Бойченка 16, Бойченка 4, Бойченка 6, Малишка 19, Малишка 19А, Малишка 21, Малишка 23, Малишка 25, Малишка 27, Малишка 29, Малишка 29А, Малишка 31, Малишка 33, Малишка 35, Малишка 37, Малишка 9, Дарницький бульвар 4А, Андрія Малишка 17 і Малишка 13А. Це ці будинки, які війшли в програму.
Владимир Федорович, ну это не заслуга Вилимовского.
Ну, руки поднимайте, пожалуйста.
Ну, вибачте, заслуга Вілімовського в тому, що він пролобіював, що їх більше в нас включили, розумієте? Тому що наших будинків пішло більше. А це заслуга його, тому що я йому направляв листа і так далі. Ну, я бачу по результату. Це поки план.
Наш дом, это наш результат.
Ну, так. Яка, дай Бог, яка різниця? Якби його поставили.
Есть, есть.
Так, у кого есть еще вопросы?
Що треба зробити, щоб будинок включили до цієї програми?
Ну, що треба зробити? Стукати.
Куди?
Білімовську напишіть заяву.
І Кличку, і Вілімовському, і Київенерго направляти листа.
Вілімовського тільки по голові.
Стукати. Хоча першу відповідь буду давати я.
Набережная Крещатицкая, 13.
Різна стоїмость, тому що різні будинки, різні серії, різна, ну, близько ми, порядок 50 тисяч це один, якщо один Порядка 50 тисяч один будинок.
Которые занимаются населением и дают всю документацию. И рассказывают,
Це коштувало ще до всіх от революцій.
Володимир Федорович, питання на питання от, людям, куди
Куди писати, до кого звертатися? Значить, Дніпровський район, наш район, пасе в місті останнє місце по поводу лічильників. Значить, більшість районів, які знали цю програму, яка вона вже діє, вона вже не діє не перший рік, вони вже поставили і люди пробивають. Наші нічого не роблять, наші руководителі нічого не роблять в цьому плані, щось ожидають. Значить, мешканцям, будинкам пишете в Київенерго письмо за подписью или з просьбою, там вони ще щось напишуть, или же адміністрація, і вони ставлять ці програми. Зараз дві програми працюють: інвестиційна, Київенерго, міська програма і так далі. Писати самому. Якщо ви будете надіятися, що хтось за вас це зробить, будете чекати ще прошлого чи позапрошлого снігу. Дніпровський район самий останній в місті Києві, який по лічильниках.
Ну це не із-за цього. Дніпровський район, не із-за того, що ми нікуди не писали.
Володимир Федорович, я особисто общався з Київенерго.
Ви послухайте. Пасе задніх із-за того, що ми підпорядковані Київенерго. Вони, ця програма Київенерго фінансує. Вони вирішують питання.
Володимир Федорович, я особисто з ними
А ми направили всі будинки.
Ну, послухайте ж, ну.
общався з ними, це їх слова. Ваші руководителі нічого не роблять, щоб поставити лічильники в будинку.
А что значит руководитель? Какие наши руководители?
А тепер вислухайте мене по поводу цього, що монополісти кажуть.
Начальник ЖЕКа, начальник адміністрація і другі, вони повинні ініціювати. З їхніх нема ніякого.
Главный инженер. Конечно, они должны писать письма и пробивать.
Вони знають, де і що у нас твориться.
Не думайте, що ми не пишемо. От ви говорите, що вони, Київенерго, вам монополісти, таку відповідь дали.
Ну я ж не свої.
А вам не дає зараз монополіст відповідь, що, вибачте, холодні батареї, до ЖЕКа звертайся. Говорить таку відповідь. А ви кажете, хто дає послугу?
Володимир Федорович,
Вони просто гарно стрілки переводять на ЖЕК.
Не перебивайте. Хай скаже, тоді ви.
І все, і на голову держадміністрації. Ви розумієте?
я кажу те, що вони кажуть. І я дійсно, коли я до них, вони кажуть, давай ми будемо ставити.
Казати можна все, що завгодно. Я вам говорю ситуацію, що ми щорічно, ми особисто з головним інженером щорічно подаємо цю програму усі будинки до єдиного, де нема приладів обліку. Але ж включають скільки і не включають.
Да, при чем тут Вилимовский тогда?
І вони включають, Київенерго включає,
Володимир
Так а при чем тут тогда депутат?
вони
Федорович, вони мені назвали цифри.
Объясните. Не надо делать предвыборную кампанию никому.
Не просто ми кажемо, а вони мені називають цифри. Деснянський район і називають там два десятка лічильників чи три. Другий район два чи три десятка.
Правильно.
Я питаю, а по-нашому? А по-нашому п'ять.
А тепер
Все.
Еще жилищный фонд разный может быть.
давайте я вам розкажу причину.
То есть,
Нічого не разно.
Деснянський район більш пізнішої забудови і там висотні будинки.
да, абсолютно правильно.
А там, де п'ятиповерхові будинки і двоповерхові, їх встановити неможливо.
Володимир Федорович,
От і все. От вам і результат.
А что,
я знаю, що говорю.
Владимир Федорович, ну зачем вы
Ні, там необхідно переробляти для того, щоб там більше затрат. Там переробляти систему опалення практично.
Ну, наша, не надо ничего.
Так, пожалуйста. Сейчас, сейчас, подожди. Прошу прощения. Я прошу прощения, женщина.
Без проблем, тільки
Женщина. Женщина, сейчас вы зададите вопрос. Вот женщина же стоит.
Извините, я буду на русском языке.
Пожалуйста.
Вот вы говорите, можно спросить вопрос, что делали слесаря или ваши работники, я не знаю, может, там инженерной службы. Я считаю, проблема у всех, кто здесь находится, дома. 29А, зайти в каждое парадное, где есть подвал, вонь. Извините за это слово, вонь. Замок висит. Я лично к вам, с Чумаком, когда встречались депутата, вопрос это задавала. Никто ничего не делает. Ничего. Вы зайдите сами, идемте сейчас и посмотрите, что там, канализация течет, вода течет.
Канализация там течет.
Так а что, ничего не делается?
Значит, рассказываю.
Это первый вопрос. Подождите. Первый вопрос. Я прошу это внести в протокол. Это должно быть обязательно. Это не, я только не за свой дом говорю, а в каждый зайдите. Второе. Вы говорите экономия электроэнергии, экономия тепла. Я с Чумаком вам тоже вопрос задавала. Почему, когда зима наступала, застеклили выборочно? Я давала пример. Два окна застеклили, других нет. Хотя окна люди меняют сами и старые стекла выбрасывают. Бери, не надо покупать ЖЭКу. А когда вы выбрасываете в машины и вывозите, возьми это стекло и застекли. Не вы, а я говорю, ваши работники. Я этот вопрос задала, и по сей день это не сделали. Сейчас же поднялись и идемте проверите мои слова. Третий. Не горят лампочки, как можно покупать? Да, экономия должна быть. Но вы повесили какие плафоны, которые должны отработать от чего? От аккумулятора. Они перегорают, нагреваются. Я не электрик, мужчины могут это объяснить. Снимите или сетки поставьте.
Там патронів нема.
Есть. Я говорю за тех, где патроны, но оно перегорает, потому что плафон закрывает, оно перегорает, горячее. Какая экономия? Вы тратите деньги на лампочки. Я не говорю за энергосберегающие. Да мне кажется, бросить клич, и каждый в доме соберет, даст эти деньги, чтобы купить нормально.
Да, энергосберегающую лампочку?
Так я еще раз говорю, для этого ставят что они плафон, который перегорает.
Хай дивиться регламент і далі двигається. Це він нам таке наговорив, що ми нічого.
Это элементарно. И начнете
Танечка.
Ему зададите этот вопрос.
Вот кто пиарится.
Пані, я прошу вибачення.
Кто пиарит?
Пані, я вас прошу, щоб вас перебив. Так? Шановна громада, нащо ми сюди зібралися? Ми не прийшли на прийом до ЖЕК, щоб висловлювати свої пропозиції, що там щось там гнилє чи що.
Да я говорю, за работу
Да, не це проблема нашої зустрічі. Ми ж зібралися для більш важної теми.
Для якої?
Вона вже була об'явлена. Не претензії до шановного наша пана.
Да.
Давайте домовимось про те, що ми ради чого ми зібралися сюди.
Правильно.
Ми ж маємо
Мы сейчас. Ну так третий вопрос будет.
Про що ми чому ми сюди зустрілися підписати протоколи, що ми хочемо зафіксувати наші стратегічні питання, а не то, що там немає.
Правильно.
У нас проблеми багато. Ось створення ОСБ. Я прошу, не перебивайте. Я прошу, я свою думку висловлюю.
Так, ну все, уже можно.
Зробити кожне присутня тут.
Предложение принимается, я так понимаю, что в третьем пункте.
Да.
Є якісь питання по кожному будинку?
По темі, Я закінчу. Давайте висловитись по темі наших зборів, по загальним стратегічних питаннях. І протокол запише, що ми хочемо. ОСБ, значить, наші думки відносно, так?
Я прошу прощения, третий пункт будет о каких-то перспективах.
Ну, третий.
Сейчас первое, это звіт начальника ЖЕКа по питанню обслуговування житлових будинків. Это перший пункт. Вот мы его сейчас и обсуждаем.
До другого питання нема Вже нема другого доповідача.
А другого не буде, я тому нема доповідача. А третє буде доповідати про якісь про якісь перспективи.
Можливо, нам відповість на наші питання.
Так.
Абсолютно, да, я готова, да.
Ну, так, я, да,
Я скажу чітко про це.
Дивіться, значить, спасіння.